Медитація думок. Як втихомирити безлад у своїй голові, коли ваше ментальне поле надто активне, забагато думок у голові і немає відчуттів. Ви можете це робити сидячи, стоячи, лежачи. Основне – це концентрація і фокус вашої уваги. На чому? А на думках. Це не блокування, не боротьба із думками, не ігнорування, це надання їм сили і своєї уваги. Коли ви закриваєте свої очі, ви дозволяєте всім думкам відбуватися у вашій голові. Ви дозволяєте цьому монологу чи діалогу бути. Ви дозволяєте усім думкам бути і спостерігаєте, куди вони вас проведуть. Це лабіринт розуму, лабіринт думок. Коли ви будете спостерігати, не боротися із ними, не затрачати свій ресурс, свою енергію на боротьбу із цими думками, ви побачите, що наступить такий момент, коли розум заспокоїться, думок не буде. І тоді ви почуєте тихий голос. В тишині. Це буде голос вашого вищого Я. Це не думки. Коли думки зупиняються, душа починає говорити.